Уран-9. Один з найяскравіших прикладів чергового російського аналогов нет. Тому що так то здається, що і концепція непогана, щоб бійців не підставляти, і озброєння таке солідне, ну просто убер-машина, як то кажуть. Але все, як і завжди у росіянської техніки, все відбувається не так, як хотілося би. Але спочатку давайте я вам розкажу казочку про те, що Уран-9 мав в себе представляти. У якості основного озброєння вони використали гармату 2А72 калібр 30 мм, ви вже могли її бачити на іншій техніці, типу того ж БТР-82. Але тут до росіян нарешті дійшло, що потрібно робити ферму для цієї гармати, оскільки вона досить сильно розкачується. Як бачите, на тому ж БТР-4 Буцефал ферма у гармати є. Сама по собі гармата нічого нового себе не представляє по зрозумілим причинам, тому що вона вже стара, але якщо ми кажемо про неї у контексті протипіхотної боротьби, то це досить грізна зброя. Чому грізна? Тому що ці гармати як бронебійні, тобто проти техніки боєприпаси, так і осколково-фугасні проти піхоти. Говорячи про техніку, я мав на увазі всілякі легкоброньовані БМП, БТРи, машинки та всіляке інше, але не танк. Ні, звичайно, з такої гармати можна збити гусеницю, порозбивати оптику і в бочину навіть можна щось допробити, але якщо ми кажемо загалом, то це все ж таки не протитанкова гармата. А для боротьби з танками в нього є протитанкова керована ракета «Атака». І тут насправді вже не до жартів, тому що це тандемна протитанкова ракета, яка ще летить на надзвуковій швидкості. Їх не прям щоб дуже багато, але 4 штуки, враховуючи, що це все ж таки робот, а не якийсь там термінатор, досить солідний арсенал. А ось наступне озброєння — це дійсно жесть. Аж 12 реактивних піхотних вогнеметів «Шмель» — це вже геть не смішно. Техніку зі шмеля підбити можна, але це не зовсім його профіль, а ось для знищення піхоти та всіляких укриттів він підходить просто чудово. А враховуючи, що уран може нести аж 12 таких бандур, ну, веселого в цьому мало. Плюс дальність враження цілей дуже солідна, 5 км в день та 3,5 вночі. Звичайно, що шмель на 3,5 та тим паче 5 км аж ніяк не пальне. Скоріше за все, це дальність виявлення за допомогою оптики та тепловізора, який на цьому роботі є. А ось стабілізатор трішечки, як то кажуть, здох, тому що я щось так і не допер, чи він тут є, але по інформації, яку читав я, він там не працює, або його там тупо нема. Коротше, на ходу ця машина стріляти не може. А ще дальність зв'язку мала складати щонайменше 3 кілометри, а то й всі 4, але на практиці у Сірії виявилося, що 300-500 метрів. Не. Також на одній заправці ця шкандибалка має працювати близько 6 годин. Не знаю, чи це правда насправді. Але по факту 6 годин на повній заправці це не так вже й багато, тому що він там покатався, десь постояв і все, і заново його заправляє, ну, типу таке. Але у нього ще є така фішечка, що він може їхати на електродвигунах, вимкнувши основний дизельний двигун. Я так розумію, що десь метрів 100-200 він може так проїхати. Також ходову частину цього інженерного дива критики дуже сильно завафлили. Ну це в принципі не дивно, тому що подивіться на ці тонесенькі рагульні гусениці та такі самі каточки, як це взагалі може їздити по бездоріжжю. Але я думаю, всі чудово розумієте, що після санкцій та всіляких таких приколів ніяких компонентів західних, а їх тут було просто величезна кількість, немає в Росії. Немає, все, немає. Тобто і уранчика більше Не буде. Само собою, що це чудо проїхалося по червоній дристоші, дід там ошизів, побачивши цього робота-вертера, ну і на цьому все. Бабки попилили, проект закрили, до побачення. І, чесно кажучи, в мене дуже великі сумніви в тому, що Росія зможе відновити цей проект. Та й взагалі я не розумію, навіщо їм такий складний та технологічний Уран-9, коли можна розконсервувати Т-54 та Т-55, встановити 2М3 на базі МТЛБ, С-60 на базі БТС-4. До речі, ледь не забув цього суперробота, так, ще є спарений кулемет 7,62. А, ну і стосовно бронювання, якщо хтось так візуально не побачив, можете не розраховувати, що ця шляпа може витримати щось серйозніше крупнокаліберного кулемета, і то тільки в лобову проекцію. Хоча, знаєте, всю цю оптику та м'якенькі пускові установки, я думаю, можна із крупнокаліберного кулемету розвалити аж бігом. Тому виходить, що Уран 9 це, ну, концептуально дуже й дуже страшна машина, тому що десь в кущиках стоїть, засаду зробила, горя наробила і знищила, а додіки цілі, тому що це все ж таки робот. Але завдяки тому, що в Росії є один з найбільших наших союзників під ім'ям корупція, ніяких Уран-9 немає. Так само, як і Армат, Коаліція СВ та всіляких інших дуже перспективних та аналоговнєтних машин. Якби Уран-9 пішов у повномасштабну серію та повністю відповідав своїм заявленим характеристикам, це була б зовсім інша справа, але це не так, тому на цьому все. Переходь до телеграм-каналу та голосуй за техніку на розбір. Також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.